На тисячі квадратних метрів цього підвалу багатоповерхівки у разі бойових дій зможуть розміститись усі 400 мешканців будинку. За кілька місяців приміщення розчистили, а також провели сюди воду та каналізацію.
Попити є, да, все забезпечено, питьова вода є. Можна попити навіть. О, вот это шеф парагвайской раздутки.
Голова ОСББ каже, нині готові приймати людей з усього будинку. За умови наявності продовольства тут зможуть протриматись кілька діб.
Всі мешканці, які проживають у цьому будинку, достатньо, да, вони будуть розташовані щільно, але вони тут можуть розташуватися і сховатися в нагоді наразі якоїсь там небезпеки. Якщо при біді, ми можемо зараз розташувати людей, якісь матраси постелити, застелити, і люди можуть вже тут ховатися. Ми готові до цього.
А це вже підвал сусідньої дев'ятиповерхівки. Тут також підведені вода та каналізація і створені умови для перебування людей.
Були морози зимою, і ми тут працювали, завжди приходили. Ну, я вам хочу сказати, можна перебути. Можна, звісно, якщо у людей вже, так як кажуть, треба, щоб був цей чемоданчик спакований, там якась тепла одіялка, якийсь там стульчик розкладний, можна перебути, не замерзнути. Вода тут є чиста питьєва.
Окрім підвалів багатоповерхівок, укриття облаштовані на території деяких підприємств та установ міста. Нині цей підвал у місцевому теплокомуненерго використовують як кабінет охорони праці. Втім, протягом 12 годин його можуть перепрофілювати і використовувати як укриття для майже як півсотні працівників підприємства.
Все необхідне, що потрібно, сюди зноситься, все, що не потрібне, сюди виноситься. У нас є і запасні електростанції, три електростанції у нас є.
Ну,
Да, крім того, є матеріальний резерв, теж у нас на підприємстві є. І в матеріальний резерв входить іменно забезпечення дизпалива і бензину.
Подібне приміщення є і у міській школі номер 7. Зараз тут кабінет захисту України, який може використовуватись як укриття на кілька діб.
Если мы сейчас выйдем по коридору, у нас здесь с левой стороны есть туалет, умывальник, душевая. Здесь вот у нас вот вытяжка есть на випадок, значит, одна сторона закачивает очищенный воздух, другая выкачивает тот воздух, который вот здесь вот укрываемые, значит, дышат.
Всього у місті на обліку перебуває 180 підвальних приміщень, які можна використовувати як укриття. Втім, реально готові до прийому людей близько половини. Нині ОСББ міста почали розчищати свої підвали, отож ця цифра збільшиться. У міській раді таким об'єднанням за потреби готові допомогти фінансово.
Ми заклали 2 мільйони на підтримку ОСББ. Да.
Із них вже, якщо що.
Із них вже, да, за потребою, що там буде потрібно, ми будемо розглядати, і вже депутати будуть виділяти кошти, спрямовувати, і в тому числі і на приведення підвальних приміщень до нормального стану.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.